Діти, доброго дня! Я рада вітати вас на уроках образотворчого мистецтва. І тема сьогоднішнього нашого уроку бесіди є як навчитися малювати лінії олівцями. Діти, ми з вами початківці, і отже, наче в нас сьогодні з вами просте завдання – навчитися малювати олівцем рівні лінії. Але я вам скажу, що не все так просто. Малювання, діти, це навичка, яка тренується. І, е, наприклад, як водіння на скутері чи управління автомобілем. І якщо ви не вміли водити, то, відповідно, ви можете навчитися так само і в малюванні. Якщо ви не вміли малювати, але у вас є бажання, ви обов'язково зможете малювати. Чи потрібен для цього талант? Ну, як на мій погляд, да, діти, більш за все потрібне бажання. Якщо є у людини, у дитини бажання, він обов'язково навчиться виконувати ту чи іншу справу, яку б він захотів. Отже, діти, справа не в дарі, не в особливому дарі у людини, а для того, щоб навчитися по нашій темі малювати рівні лінії олівцями, потрібна практика. І якщо ми з вами будемо знову і знову сідати за олівець, за папір, у нас обов'язково все вийде. Перш за все, діти, хочу наголосити, що для того, щоб нам спробувати і в нас виходило так, як ми хочемо, нам потрібно, перш за все, навчитися копіювати. Копіювати предмети, лінії, різноманітні об'єкти. Саме від цього, від цієї навички буде залежати наш розвиток у подальшому. Діти, якщо ви хочете малюва-, навчитися малювати, ну, просто для себе, вам досить нескладних вправ. І з цих вправ ми сьогодні з вами розпочнемо. Для початківця, діти, ну, важливо не відразу брати великі об'єкти. Ну, наприклад, такі е, взяти і намалювати олівцем Мікі Мауса. Ні. Складність, діти, повинна наростати, відповідно, від найпростішого до найскладнішого. І саме м, закріплений навичок е, від найпростішого до найскладнішого у нас сьогодні і буде таке завдання. Перш за все, пропоную вам послухати, а потім і практично разом зі мною виконати декілька нескладних вправ.
Отже, діти, для практичної роботи, нагадаю вам, нам потрібен буде олівець, простий, звичайний, та лінійка. Що ми з вами робимо? Як я і казала раніше, ми з вами під лінійку проводимо першу вертикальну лінію. Довжина лінії не має значення. Провели. Ось наша перша лінія, яку ви провели під лінійку. Надалі, діти, я вас попрошу поряд намалювати ще орієнтовно від десяти до двадцяти ліній без використання лінійки. Отже, поїхали. Гадаю, вам буде зручніше виконати цю вправу. Отже, я намалювала декілька ліній. Давайте поглянемо, чи є лінії більш-менш схожі на нашу першу лінію, намальовану під лінійку. Так, є декілька ліній. Остання, ось лінія дуже непогана, ось лінія. Отже, діти, це говорить про що? Що лінію рівну, майже рівну, адже у нас в природі нічого немає рівного. Це все таке ем, поняття дуже відносне. І тому ці лінії ви можете й самі намалювати рівними, без використання лінійки. Друге завдання. Ми горизонтально малюємо також з вами лінію. Є. Цю лінію ми створили під лінійку і прошу вас намалювати теж, ну, орієнтовно нехай десять там буде ліній горизонтальних. Гадаю, що у вас більш гарніші, рівніші лінії получаються, але подивіться, діти, чи є серед цих ліній більш-менш рівні? Так, є. І ось лінія більш-менш рівна, і ось лінія більш-менш рівна. Отже, діти, також і горизонтальні лінії можна зробити без використання лінійки. Ще як приклад, діти, коло. Чи можна створити рівне коло? Давайте ось тут ми з вами намалюємо. У нас тут така фігурна лінійка.
І ми намалювали під лінійку з вами ось таке коло. Давайте спробуємо з вами намалювати без використання лінійки також коло. Складно, так? Але якщо ми декілька разів на одному місці, подивіться, які в нас вже кола виходять. Звичайно, ми в роботі ще можемо з вами використати ластик, да? Тобто стерти непотрібні нам лінії. Я це вправу виконуючи стоячи, гадаю, що у вас вийде коло більш рівнішим. Отже, висновок, діти, з уроку, що е, під час малювання, діти, ми намагаємось не використовувати лінійки чи інші предмети для обведення. Адже ми самі спроможні з вами створити рівні лінії, е, круглі кола. І сьогодні ми це з вами доказали. Дякую вам за роботу. Чекаю на ваші зразочки виконаних вправ і до нових зустрічей. До побачення!